Вітаю, пані та панове! В цьому відео я розкажу вам про новий шутер, який змінить правила ігри для всіх мілітарі симуляторів. Доволі таки відомий блогер англомовний під нікнеймом karmakut. Він зосередив свою кар'єру на ютубі на відео, де він грає в доволі такі реалістичні шутери Arma, Squad, Escape from Tarkov, Insurgency, Sandstorm і багато інших. Якщо ви його ще ні разу не бачили, то моя рекомендація ознайомитись з його відео. Він випускав доволі такі атмосферне відео. На Ютубі його кар'єра вже десь близько 10 років. І саме зараз він вирішив перевернути світ шутерів від першої особи, можна сказати, більше симуляційних шутерів від першої особи, і вирішив створити свою гру. Зустрічайте Bellum! Karmakut – це не просто геймер, це справжній фанат військової справи. Він годинами вивчає характеристики зброї, тактики різних реальних армій та приміняє їх у своїх відео. Саме ця пристрасть і спонукала його створити гру, яка б задовольнила найвищі вимоги навіть найдосвідчених гравців. Всього пару днів тому була анонсована ця гра, тому інформації у нас небагато, але взагалом я обрисую вам концепт цієї гри. Bellum – це не просто гра, це цілий світ. Світ, створений на потужному ігровому рушії Unreal Engine 5. Це означає приголомшиву графіку, реалістичну фізику та неймовірну деталізацію. Ключові особливості – це, звичайно, що Unreal Engine 5 завдяки технологіям Lumen і Nanite, які приміняються зараз, до речі, у Grey Zone. Графіка в Bellum буде на рівні найсучасніших кінофільмів. Ви зможете милуватися мальовничими пейзажами Африки, де розгортатимуться основні події гри. Арсенал зброї в Bellum вразить навіть досвідчених гравців, від найсучасніших автоматів до важкої артилерії. Кожна зброя має свої унікальні характеристики і вимагає особливого підходу. Розробники обіцяють нам динамічні та різноманітні режими, які не дадуть занудьгувати. Вам доведеться захоплювати стратегічні точки, знищувати ворожу техніку і виконувати інші складні завдання. Bellum – це не просто чергова військова гра. Тут вас чекає унікальні механіки, такі як детальна система медичної допомоги, командні системи управління і навіть електронна війна. Багато ранніх мілсімів створювались для військової підготовки. Вони використовувались для навчання пілотів, танкістів та інших військових спеціалістів. Згодом ця технологія стала доступною для масового гравця. Гра Bellum в цілому буде не просто грою, це спроба максимально точно відтворити реальні умови. Для цього розробники співпрацюють з військовими експертами, вивчають деталі зброї, техніки та тактики. Якщо все піде за планом, то Bellum може стати справжнім проривом у жанрі військових шутерів. Гра має всі шанси завоювати серця як досвідчених гравців, так і новачків. Тому що Karmakut відомий своїм прагненням до реалізму. В Bellum ми можемо очікувати максимально точне моделювання зброї, балістики і тактики. Так, звісно, ви можете сказати, що багато вже таких були амбіційних проєктів, які згодом просто-напросто забуксували. Це і After Conflict, це і 86, відео про них ви можете знайти на каналі, я робив. Дивлячись зараз на ситуацію у мілітарі шутерів, із альтернативи можете побачити на даному етапі це Arma Reforger, яка, в принципі, можна сказати, що вона доволі така сучасна, і доходяга Squad. Так, звичайно, Squad ще підтримують, активність ком'юніті на висоті, але давайте не будемо забувати, що Squad був випущений в 2015 році в ранній доступ, і він зроблений на Unreal Engine 4. Тобто, якщо вийде хоча б в теорії альтернатива скваду на Unreal Engine 5, плюс-мінус схожими механіками та геймплеєм, то, мені здається, люди все ж таки перейдуть в цю нову гру. Хоча, звичайно, що Squad дуже бореться з оптимізацією, і вона в нього поки що не дуже вдається. Люди, як не крути, обзаводяться новими залізяками, і відеокарти вже більш-менш нормально коштують, можна купити щось по приємній ціні. Тому в теорії є всі шанси перебити популярність Squad. Гра обіцяє бути дуже глибокою та багатогранною, кількість можливостей для тактичних маневрів просто вражає. Завдяки великій аудиторії karmakut у Bellum вже є міцна спільнота, яка з нетерпінням чекає на реліз. Чому особисто я радий анонсу нової гри Bellum? Все просто, ця гра створена з любов'ю. Karmakut вклав в цей проект всю свою душу і знання. Він хоче створити гру, яка б об'єднала всіх любителів військових ігор. А це саме головне, щоб люди, які розробляють нову гру, розуміли, що потрібно саме гравцям, які, по суті, вони і являються. На папері все виглядає просто як гра-мрія, яка ось-ось збудеться. Я з нетерпінням буду чекати на реліз і вірити, що Bellum стане справжнім хітом. А ви готові до нового етапу в milsim? Пишіть ваші коментарі.